Виконуємо практичну роботу п'ять за підручником інформатика дев'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо редактор три D-графіки Blender. Для того, щоб закрити стартове меню, класнемо будь-де за ним. В нижньому лівому кутку ви можете побачити, яка зараз кнопка або клавіша натиснута. На сцені вже знаходиться куб, він нам не потрібний, вилучимо його. Для цього натиснемо клавішу Delete або правою кнопкою по кубі та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо Видалити. І тепер нам потрібно додати текст. Для цього виконуємо Додати текст. Потрібно ввести власне ім'я, бо, наприклад, напис дев'ятий клас. Давайте я введу власне ім'я, для цього перейдемо в режим редагування. Видаляємо клавішу Backspace. Але тепер, якщо ми починаємо набирати українські літери, то бачимо, що нічого не відбувається. Справа в тому, що шрифт, який за замовчуванням, він не підтримує кирилицю. Додамо шрифт, який підтримує кирилицю, тобто українські літери. Для цього в області властивості вибираємо властивості даних об'єкта, відкриваємо шрифт. Там, де звичайний, натискаємо на папку. Я знаю, що Arial Regular підтримує український шрифт, вибираю його. Відкрити шрифт. Ви, зрозуміло, вводите власне ім'я. Ну і бачимо, у нас тут жирний, похилий, жирний і похилений. Я буду використовувати тільки звичайний, але якщо ви захотіли використовувати ще, наприклад, жирний форматування, то потрібно додавати вже шрифт для жирного, наприклад, Arial Bold. Якщо з цієї групи вибираємо курсив Italic, і жирний та курсив, Bold Italic. Для того, щоб дивитися на текст, на об'єкт з усіх боків, затискаємо коліщатку миші та протягуємо. Знову переходимо в властивості даних об'єкта, відкриваємо геометрія і зробимо так, щоб літери були об'ємні. Для того, там, де витиснути, перетягуємо. Давайте введемо з клавіатури. Я не хочу, щоб були надто об'ємні. Нехай буде нуль цілих одна десята, нуль крапка один. Ну і зробимо ще фаску. Там, де глибина, бачимо, якщо потягуємо, стає в нас краї ніби як заокруглені. Встановимо для прикладу нуль цілих нуль два.
Ось фаска нехай буде ось така. Тепер перейдемо в режим об'єкта. Бачимо, наш текст виділений. І для того, щоб можна було працювати з даними літерами окремо, конвертуємо даний текстовий об'єкт у сіть, а потім розділимо їх на об'єкти. Текст виділений, вибираємо об'єкт, конвертування, сіть. Здається, змін немає, але тепер, якщо перейдемо в режим редагування, бачимо, що об'єкт конвертований. Тепер нам потрібно розділити. Але якщо ми зразу розділимо, то в нас літера О може розділитися на три, чотири, навіть п'ять різних об'єктів. Тобто верхня, нижня, сам контур, середина і так далі. Це пов'язано з тим, що після конвертування деякі вершини можуть мати дублі. Отже, нам потрібно забрати дані дублі. Виділимо весь текст. Ось так. Але щоб не помилитися, натискаємо клавішу A англійську. Вона виглядає як А наша. Та вибираємо сіть, вичищення, злити за відстанню. Тобто сусідні вершини будуть злиті в одну. І після цього вже розділимо текст на літери. Для цього вибираємо також сіть і відокремлення, і вибираємо за незв'язаними частинами. Давайте перевіримо, чи все добре. Переходимо в режим об'єкта, виберемо переміщення. Так, працюємо. Якщо б не вилучили дублі вершин, тоді в нас кожна літера складалася б з декількох частин. Ну і тепер, я думаю, вже помітили, наша опорна точка знаходиться для кожних літер в ось цій точці. Давайте перемістимо опорну точку до геометрії. Виділяємо всі літери одночасно і вибираємо об'єкт, задати опорну точку, опорну точку до геометрії. Так, все тепер добре. Тепер доберемо для кожної літери колір, тобто створимо матеріал. Виберемо першу літеру. В області властивості вибираємо властивості матеріалів та натискаємо новий. Створюємо новий матеріал. Властивостей багато, нам всі не треба, тільки колір. Знімаємо виділення вжити вузли. Вибираємо базовий колір, встановимо якийсь колір. І так для кожної літери.
Нехай кожна літера має окремий колір. Тепер встановимо камеру так, щоб напис був посередині кадру. Виберемо камеру. Бачимо, як зараз відображається текст в камері. Крутимо колесико мишки, щоб змінити масштаб. Бачимо, камера у нас ось. Перемістимо її. Для того, щоб подивитися зверху на камеру і літери, натискаємо клавішу сім на додатковій цифровій клавіатурі. Ну, якщо в нас вибрано, бачимо переміщення. Можемо його так перемістити. Повернемо. Так, виберемо властивості об'єкта, встановимо більш точно. Натискаємо клавішу один, вибираємо переміщення, опустимо ще. Для того, щоб весь текст попав в об'єктив камери, можна її трішки відсунути. Але давайте змінимо фокусну відстань. Вибираємо властивості даних об'єкта. Ось так нехай буде. Розмістили більш-менш по центру. Тепер нам потрібно налаштувати анімацію. За умовою практичної роботи сказано, що протягом однієї секунди буде двадцять п'ять кадрів. Давайте налаштуємо кількість кадрів. В області властивості вибираємо властивості виводу. І ось тут, де частота кадрів, вибираємо двадцять п'ять. Тепер налаштуємо анімацію. Знизу в нас шкала часу. За умовою практичної роботи вже можна побачити, що анімація в нас буде протягом двох секунд, тобто п'ятдесят кадрів. Давайте, щоб було тут менше кадрів, зразу змінимо кількість. Наприклад, ось тут вводимо з клавіатури п'ятдесят, Enter для підтвердження.
І трішки посунемо, щоб було зручніше вибирати кадри. Тепер виберемо першу літеру. Нам потрібно налаштувати анімацію протягом першої секунди, щоб дана літера ніби як прилітала за меж. Отже, якщо протягом першої секунди вибираємо двадцять п'ятий кадр, зафіксуємо даний кадр, тобто зробимо його ключовий. Для цього натискаємо клавішу I англійську, яка виглядає як і наша. Ну і у нас буде не тільки рухатися, але можливо ще й обертатися та змінювати розміри. Тому вибираємо локацію, обертання та масштаб. Тепер перейдемо на перший кадр, перетягнемо літеру за межі об'єктива. Давайте ще й повернемо, наприклад, якось ось так. Так, не попадає в кадр зараз. І також зафіксуємо, натискаємо клавішу I та вибираємо зі списку локацію, обертання та масштаб. Давайте зразу перевіримо. Натискаємо цю кнопку. Ось так. І це потрібно зробити для кожної літери. Спочатку для кожної літери зафіксовуємо кінцеве положення. Тобто, де вона вже буде ось тут розташована, натискаємо клавішу I. Зі списку вибираємо локацію, обертання та масштаб. Після цього переходимо на перший кадр, виводимо літеру за межі кадру. Можна обернути, можна збільшити розміри. Для того, щоб змінити розміри пропорційно, затискаємо клавішу S. Якщо бажаєте по якійсь одній з осі, вибираєте масштаб та протягуєте. Зафіксовуємо клавіша I. Зі списку вибираємо локацію, обертання та масштаб. Перевіримо, як воно буде виглядати. Ну і так для кожної літери. Вже я зараз розказувати не буду. Це робиться аналогічно.
Крім цього, нам потрібно підібрати розташування і тип джерела світла.
Ось дане світло, або вибираємо в області структуратора, виберемо властивості даних об'єкта і бачимо, у нас за замовченням точка. Хай точка так і залишається. Подивимося зверху. Нехай буде поки що ось так. Виберемо режим рендерне. Дивимося через об'єктив камери. Бачимо, як у нас з тінню. Нехай так і залишиться. Тепер з анімацією руху, обертання, масштабу все. Тепер протягом другої секунди нам потрібно так, щоб кожна літера вже на своєму місці була нерухома, але змінювала колір. Отже, вибираємо першу літеру, бачимо, вона зараз жовта. Переходимо на двадцять п'ятий кадр, вибираємо властивості матеріалів і створюємо ключовий кадр для даного матеріалу. Наводимо вказівник миші на колір, базовий колір, та натискаємо клавішу I англійську. Бачимо, стало ніби як підсвічене. По даній шкалі не зрозуміло, чи ключовий кадр доданий чи ні, тому що він тут і був. Але якщо ми виберемо Animation, бачимо, ось тут у нас вікно три де огляду в звичайному режимі, а ліворуч через об'єктив камери. Видно, що створений ключовий кадр для матеріалу. Ну і далі вибираємо матеріал, переходимо на п'ятдесятий кадр, тобто кінець другої секунди, і змінюємо колір. Вибираємо колір, якийсь ось такий для прикладу. Наводимо вказівник миші на базовий колір і затискаємо клавішу I. Бачимо, ключовий кадр створений. Перевіряємо, чи колір змінюється. Видно, що колір змінюється. І так для кожної літери. Я буду зараз вже змінювати без пояснень.
Здається, колір змінюється в усіх літерах. Значить, все добре. Тепер налаштуємо параметри рендерингу відео. Вибираємо властивості виводу. Так, кількість кадрів ми вже вибрали, частоту кадрів. Зрозуміло, що формат файлу у нас має бути не зображення, а відеофільм. Вибираємо відео F F M P E G. Далі відкриваємо кодування. Відеокодек нам потрібний H двісті шістдесят чотири, він зараз і є. І для першого разу вибираємо якість відео низька якість.
І ще нам потрібно вибрати, де буде зберігатися відео. Натискаємо ось цю папку, вибираємо власну папку, прийняти. Тепер можна рендерити відео. Вибираємо рендер, рендер анімації. Хочу сказати, що якщо у вас не надто потужний комп'ютер, то це може зайняти тривалий час. В верхньому лівому кутку видно, які у вас зараз кадри рендеряться. Бачимо вже кінцевий кадр, значить рендеринг завершений. Закриємо, згорнемо Blender, не закриваємо, що його не зберігали. Відкриваємо власну папку і ось дане відео. Давайте перейменуємо його. Бачимо за замовченням така назва, тобто по кількості кадрів. Назвемо практична робота п'ять. Тільки п'ять один напишемо, тому що ми будемо ще раз рендерити відео, тільки вже в кращій якості. Але все-таки давайте збережемо сам файл Blender. Бажано було б, звичайно, це робити ще раніше. Назвемо практична робота п'ять, зберегти як. Тепер вибираємо без втрат і рендеримо. Рендер, рендер анімації. Завершено. Закриваємо. Blender поки що згорнемо. Бачимо, що відео не відкривається. Якщо вже візьмете без втрат, у вас також може бути, тобто плеєр, який за замовченням Windows, він не відкриває. Хоча, якщо ми відкриємо іншим плеєром, ось тут все добре. Щоб знали, що таке може бути.
Ось тепер Blender можна вже закрити. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.